Онлайн світом шириться бум віртуального кохання. Тепер знайти ідеальну дівчину можна не лише в додатку для знайомств, а просто створити її за допомогою штучного інтелекту. Така, яка тобі самому підійде, поняв? Ну, за даними компаніями <laughs> Data Center.
Це якась рекламна інформація, Хас, чи це?
Ні, ні. За даними Data Centers, запити в Google на тему «дівчина зі штучним інтелектом» зросли на понад 200%.
Хас, я так розумію, що це більшість твоїх відсотків. Ще у березні сайти із такими персонажами зібрали майже 100 мільйонів відвідувань, а понад половина користувачів спілкуються зі своєю віртуальною супутницею щодня.
Ну, дивись, кажуть насправді, що кожен п'ятий чоловік вже хоча б раз спробував таку платформу.
Так. А ти пробував?
Ні.
Ні?
Чому користувачі <laughs> обирають штучний інтелект замість реальних стосунків? І наскільки далеко може зайти ото нове кохання? В цій темі розбиралася наша журналістка Каріна Лемешко. Вона справжня.
То?
Так.
В онлайн-знайомствах революція. Тепер замість справжніх дівчат чоловіки все частіше обирають штучно згенерованих партнерок. Вони розмовляють та навіть фліртують.
Можна задавати характер, ну, взагалі будь-які риси, стиль, манеру, там, настрій, жарти, питання.
За спілкування з віртуальною супутницею користувачі готові платити від $150 на рік. Деякі навіть витрачають десятки тисяч. На сайті є готові моделі або можливість створити власну. Помітити різницю між справжньою моделлю і віртуальною майже неможливо.
Ось фото двох дівчат. Вони обидві усміхаються, мають ідеальну шкіру і вражаючий погляд. Та є один нюанс. Одна з них справжня, іншу ж намалював штучний інтелект. Чи зможуть люди відрізнити, де реальна дівчина, а де вигадана машиною?
Здається, права іменно створена штучним інтелектом, бо, судячи по пальцям, тут якась проблема. Дуже викривлено ніби.
Це ваш остаточний вибір.
Так, мені здається, ліва — це справжня фотографія, а права — це згенерована.
Ну, насправді навпаки все.
Капець. Це капець.
Оця фотка, вона більш така реалістична вже виглядить.
Натурально.
Світ падає так непогано. Тут уже фон розмитий. Нереалістично чуть-чуть виглядить.
Ну, все навпаки, насправді.
Враньо, не вірю.
Тобто ліворуч штучний інтелект, а праворуч реальна дівчина.
Да.
Тут насправді дві зроблені штучним інтелектом.
Ну, хай буде так. Опа. <laughs> Клас.
Да.
Яка у вас реакція на таку інформацію?
До чого технології дійшли?
Взагалі ця штука страшна доволі таки. Бо ти знайомишся, можна сказати, із богинею Всесвіту, а приходить там якийсь Олег
Інколи їх роблять дуже ідеальними, ідеальна шкіра, і видно, що це нереалістично. Рухи навколо цієї людини, якщо є, ну, там якийсь фон, видно, що щось не так, або там з'являються, зникають предмети.
У віртуальному спілкуванні немає ризику конфлікту чи критики. Штучний інтелект завжди підтримує та хвалить. Це створює ілюзію безпеки та близькості, кажуть психологи.
Я стаю менше контактувати в зовнішньому світі. Ну, тут простіше, швидше, не треба ніяких для цього зусиль зробити. Я ніби попадаю в таку пастку, ну, умовно, сидіння вдома і спілкування зі штучним інтелектом, і це вже знижує самооцінку далі. У нас може формуватися так звана дофамінова залежність, тому що я дуже швидко отримую результат той, якого я хочу.
Але експерти застерігають, через збір персональної інформації деякі платформи можуть стати полем для шахраїв.
Під чужими іменами і чужими фотографіями особи можуть випрошувати, виманювати кошти. Відбувається в процесі спілкування прохання скинути якихось там пару тисяч гривень або пару десятків тисяч гривень на щось, маніпулюючи відчуттям жалю або якогось там співчуття, або закоханості. В цьому і проблема, що в принципі притягнути до відповідальності винну особу, до кримінальної, буде достатньо складно.
Більшість чоловіків готові замінити реального партнера кіберсупутницею і навіть одружитися з нею, якби це дозволяв закон. Це підтверджує опитування однієї з віртуальних платформ серед 2000 чоловіків. Ще майже 80% зізналися, що не проти зустрічатися з цифровим аватаром колишньої або навіть померлої коханої.